Вітаю, друзі! Ви на каналі Prosto Пасіка. Ви всі добре знаєте і бачите, що я знімаю контент без лишньої води, по-чесному і не обманюю своїх підписників. Якщо в мене виходить, я знімаю відео. Якщо в мене не виходить щось на пасіці, я все одно знімаю відео і показую, що воно не вийшло. Я підключив функцію спонсорства на канал. Тому запрошую вас, хто мене давно дивиться, кому подобаються мої відеоролики, стати моїм спонсором. Ціна проплати в місяць 10 гривень. Платна підписка 10 гривень в місяць. 10 гривень — це дешевше, ніж кава. Для вас дрібниці, а для мене мотивація на працю та ваш внесок у розвиток YouTube каналу. Також перших 100 спонсорів, які підключаться на мій канал, отримують доступ до закритого контенту, який не увійшов в основні відео через цензуру. Ось, тому буду вдячний кожному спонсору. Також для кожного спонсора передбачені невеличкі бонуси, такі як свій власний смайлик біля імені, ранній доступ до відео, які опублікуються на каналі, але ще не мають широкого доступу. Ви вже будете мати до них доступ. Також пріоритет у відповіді на коментарі і, можливо, в подальшому ми будемо робити певні розіграші якогось інвентаря для бджільництва. Тому, друзі, долучайтеся, у кого є бажання, у кого є можливість така фінансова. Буду вдячний кожному спонсору і кожному буду дякувати окремо у всіх своїх наступних відео. Відмічати своїх спонсорів у своїх відосах. От. Усім дякую за перегляд, всім гарного дня. Буду надіятись на краще.